Вітаю тебе у практиці глибокого тілесного розслаблення. Влаштовуйся зручніше, пропоную тобі обрати позицію сидячи для цієї медитації. Ноги можна схрестити або залишити повною стопою на підлозі, як тобі комфортніше. Зараз ми зробимо просту, але дуже ефективну практику на розслаблення. Вона допоможе тобі зняти напругу з тіла, заспокоїти розум і відновити стан глибокого спокою. Ти м'яко фокусуватимешся на різних частинах тіла, від стоп і до самої маківки. Спочатку ти напружуватимеш певні м'язи, а потім повністю їх відпускатимеш, дозволяючи тілу розчинитись у розслабленні. Дай собі ще одну мить влаштуватись максимально зручно, максимально комфортно для тебе. За готовністю прикрий очі, зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Відчуй повну присутність в своєму тілі. І ще один вдих і видих. Вдих і плавний видих. Почни зі стоп. Зараз сильно-сильно стисни пальці ніг. Напруж всі пальчики на правій лівій нозі. І утримуємо декілька секунд. Тримаємо. Тримаємо ще. І відпускай. Тепер гомілки. Злегка потягни стопи на себе, активізуючи м'язи гомілок. Затримуємо цю позицію. Тримай. Тримай ще трішки. І зараз дозволь напрузі стікати вниз. Розслабляй всі м'язи.
Перемісти внутрішній погляд на поверхню стегна правої ноги. Ніжку на себе. Можеш натягнути її, стисни м'язи ніг. Зосередься на відчутті сили. Відчуй напруження в нозі. Ще трішки. Напружуємо сильно-сильно. А тепер розслабляй. Права нога стає важкою, м'якою. Відпочиває. Ліва нога, твій фокус на поверхні стегна лівої ноги. Напружуй м'язи. Затримай. І відпускай. Відчуй, як обидві ноги стали важкими і як почала вільно курсувати енергія. Переходимо до живота. З вдохом активуй центр від м'язів тазового дна і до середини живота, знизу вверх. Легко напружуй цю зону. Тримаємо. Тримаємо ще. Напружуй, напружуй. І з видихом відпускай, повністю відпускай. Живіт стає м'яким. Ти дихаєш вільно, природньо. Не втягуй живіт, не стискай його. Подумки підіймайся вище по тілу. Повний вдих і зараз широко і повністю розкрий грудну клітку. Розгорни плечі назад. Ненадовго затримай дихання. І на видиху повне розслаблення, видих через рот. Повітря легко проходить через легені. По тулубу плавно і м'яко перетікає енергія. Тепер плечі. Зараз підніми їх до вух, сильно-сильно стисни. Відчуй напруження у верхній частині тулуба. Затримуємо на один момент. Ще трішки. І ще трішки. А тепер з видихом опускай плечі. Дозволь собі скинути тягар і відчуй легкість у цій зоні.
Далі наші руки. Міцно стисни пальчики в кулаках. І тепер додай м'язи передпліччя. Напружились всі руки. Тримаємо весь фокус в руках. І відпускай. Відчуй, як руки стають теплими, важкими, розслабленими. Обережно і дуже ніжно пробуй скоротити м'язи шиї, ніби хочеш підтягнути підборіддя наверх. Буквально трішки витягуємо підборіддя наверх, напружуємо шию і розслабляємось. Переходимо до обличчя. Вдих. Стискаємо губи. Зажмурюємо сильно очі, напружуємо лоб наскільки можемо. Тримаємо напругу в обличчі. І з видихом відпускаємо все. Розтискаємо щелепу, язик, очі розслаблені, обличчя спокійне, вільне. Зверху донизу і знизу до гори вільно тече енергія, перетікаючи з рук в ноги, з ніг в маківку, з маківки в тулуб. Залишся у цьому стані на кілька хвилин і просто відчуй. Проживи, як тіло відпочиває, перебуває у стані спокою.
Подякуй собі за цю турботу, за любов і уважність до себе. Потихеньку почни ворушити пальчиками рук, ніг. Коли будеш готовий, відкривай очі і продовжуй день в новому стані. Дякую за практику.